Так, відео дубль номер 2. Випробовуємо камеру. Ну, ця спарована, та вчора вже була, сьогодні. Ага. Ну, все, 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 все. То вже було лишнє. Я їх роз'єднюю, бо то вже забагато. А так все як було. Все плюс-мінус. Роділки, кормушки, стою, лишив троє, бо кліток бракувало, 5 відділив. Мама ось, ви бачите, бігає там щаслива. Просто огонь. Так, ну, надію, що сьогодні я вже добре зазніму, нікого не буде це піднервовувати, бо я. Та, закинув, та потім подивився. Потім хлоп. І такі штуки. Ну, народ, ну ці панончики, оце, це вже вона від нього мала. Вона має, я вчора їх, до речі, важив. Вона має 6150, якщо так взяти. Він має десь, він має менше, він має 5400. Ні, навіть менше, бо він ще дуже молодий. Оцей має 5400. Оцей! Що за якого я би не міг навіть подумати. Зараз його даю ще твого сусідові на паровку. 5400 кріль має, народ. Ну, типу, нормально. Мене часто питають за батьківське поголів'я. То я вже тепер буду казати, що батьківське поголів'я кролиця 6+, а самець, от він як буде в розквіті сил, то скажу. Він поки що тільки вчиться. Він що, бачите, він як молодий самець, він хлоп, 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 хлоп. Може по 10 разів кінчати. То не то, що старший. Взявся до роботи, раз, но гідно. Тут не той варіант. <laughs> Ладно, жартую, жартую, але ну, це вже його потомство. Ну, дуже класні, не можу вам передати, які вони класні. Сідайте тут. Дивись, які. Ну, просто огонь, панончик. Маленький. О, це оцих батьків. Я вже так дуже надіюсь, що я добре зазніму. Все, я її забираю, не мучу. Все понял. Народ, ну ці ще дуже круті. Ну ці просто огонь. Але таке. Хтось панона шукає, а хтось кролів шукає. То хто шукає кролів, а не суто породу, то це супер кролі. Їм ще немає 4 місяці, вони 4, по 4300 вже мають. Ну, щоб ви поняли. То я собі на м'ясо таких тримаю, але мені рука не підніметься таких кролиць забити. Чесно. Дивіться, які дві сестрички. Сестрички. Диво туди. Ну, кролики бомбезні. Тому так, відео швидке, скореньке, але перевіряємо камеру. Ті крутяться, крутяться, все, я їх забираю. Знаєте, яка штука на айфоні, коротше, нема паузи, щоб нажати. Може, хтось мені щось порадить, може, якусь програму порадить скачати. То з радістю скачаю і буду якесь зробити якісніше відео. Поки що так, по можливості, зайшов погодувати, кроля забираю, до самок порвати. Зараз може ще одне відео зніму, покажу. А по можливості, добре, що вже годин ходити.
Ой, тому всім до зустрічі. Той бігає лютий. Вчора він і вдер два рази. Ну, ці ще малі, це по 4 місяці. Ну куди їм ще паруватися ж? Але по 4 плюс вага. Ну, панона 4 вага не доходить, я вже панона парує. От. Чудовий результат. Місяць кілограм. Ще й на Олежиковому. А, треба докинути. А ще що лишається? Зерно, гімно і залишки корму. Добре, тоді всім до зустрічі, всім гарних кроликів. Всього доброго. Пока.